У Кіровограді відтепер не просто рухатимуться зі смаком, а у конкретно заданому напрямку. Різнокольорова розмітка вже кілька днів викликає зацікавлення та занепокоєння у жителів Кіровограда. Це черговий етап проєкту «Єлисаветград – креативне місто». Кольорові лінії на тротуарах – ідея кіровоградських креативщиків та російських спеціалістів ребрендингу. Вже дослідила кольорові маршрути Дарина Романська.
Ось так тепер виглядають тротуари у Кіровограді. Кольорову розмітку робили майже вручну. Ця група активістів з балончиками фарби та спеціальним трафаретом розмальовували кожну смужку окремо. А ще кілька десятків раз пояснювали, що до чого перехожим.
Как путеводитель. Идешь, смотришь себе по сторонам, <laughs> улыбаешься, смотришь, какие красивые здания у нас в городе.
Человек, прошедший по этой ленточке, может пронаблюдать э, множество исторических зданий, достопримечательностей, достопримечательностей нашего города. Вот. И возле некоторых из зданий будут установ- установлены информационные щиты.
Хтось позитивно ставиться до такого креативу, дехто обурюється та називає це хуліганством. Але ідея з інформаційними табличками сподобалася усім.
Проект увенчался успехом, и как можно быстрее, чтобы все таблички стояли в нужном в том месте, чтобы люди все имели такую информацию. Молодец.
Спасибо большое.
Хорошо, давай руку пожмем. Будь здоров.
Спасибо.
Щоправда, навіть така акція не зробила Дворцову пішохідною, і графітчикам довелося маневрувати під колесами.
А ви ж бачили знак? Дозволяється проїзд.
Дозволяється, але ж тут і зйомки ведуться, і малюють креативне місто.
Ну я ж уже повернув, я вас не бачив.
Дуже вам дякую.
Я на перспективу буду уважніший.
Окрім активістів з балончиками фарби, водіям довелося об'їжджати і телевізійників. Нашій знімальній групі запропонували долучитися і зробити Кіровоград креативним. Для цього мені потрібен ось такий трафарет, який вже встановлений потрібним чином, і зелена фарба. Розфарбовані тротуари здебільшого викликають позитивні емоції у кіровоградців.
Во-первых, это вносит какое-то разнообразие. Люди интересуются, а поскольку они интересуются, они узнают что-то новое. В том числе и об истории города, о его достопримечательностях. И я считаю, что любое движение, особенно со стороны молодежи, должно приветствоваться.
И очень хочется, чтобы была традиция такая, через средства массовой информации, через газеты э, организовать пешеходные экскурсии по нашему городу.
Екскурсії містом можна буде прослухати, обіцяють куратори проекту.
Планується також на щиті розмістити ку ар-код, який можна буде закачати на свій телефон, і якщо не є можливістю прочитати цю інформацію, її можна буде прослухати, а також зайти на сайт.
Один зі співавторів цього проекту приїхав у Кіровоград зі Санкт-Петербургу, аби подивитися, як реалізується задум та дізнатися враження місцевих.
Люди, которые здесь живут, некоторые уже объездили много стран, перебирались в Киев жить, обратно возвращались, и они остаются жить здесь. Здесь нравится. Они говорят, это наш город, мы здесь родились. Вот. И вот это чувствуется в подходе к делу.
Дарина Романська, Микола Головко. День за днем.